Усім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі і хочу, щоб ви пораділи разом зі мною, бо перший раз я спекла бріошний хліб. Я змішала відразу майже усі інгредієнти. Це молоко, вершки, сіль, цукор і яйця. Також додала борошна першого гатунку і сильне борошно Манітоба. Поставила в свій тістоміс на першу скорость. Тут згадала, що я забула опару. В мене сьогодні солодка опара. Вона дуже потужно піднімає таке тісто, в якому є масло. Масло буду додавати пізніше. Спочатку змішала все, щоб мука вся війшла в тісто, залишила на 30 хвилин і потім продовжувала заміс і вже додавала вершкове масло маленькими шматочками. Всю порцію поділила десь на 5 частин. Дивіться за температурою, бо в мене от 22,8 це ще норма. Но так як заміс був майже 15 хвилин, тому 24 це вже край. Провірила на глютенове вікно, все добре. Тісто еластичне, дуже гарно тягнеться, залишила ще на 2 години. Через 2 години змастила поверхню столу трошки олією, поділила тісто на 6 шматочків, зважила їх, щоб були усі однакові, зробила передформування, залишила на 15 хвилин. Качалкою розкачала в такі прямокутнички, закачала рулетиком.
І залишила ще на 15 хвилин. Потім все так само повторила. Розкачала. І потім скрутила. Випікала в тостовій формі, обов'язково швом донизу. Закриваю плівкою і залишила в теплому місці на розстойки. В мене воно десь 3 години було. Змащую яйцем, точніше жовтком. Прибираю зайвий жовток з серветкою. І вуаля, бріош готова. Залишила в формах десь 5 хвилин, щоб вона відійшла. Дуже боялася, щоб нічого не прилипло. Виймаю і залишила холонути на бочку, щоб не зм'ялася. І ось така чудова бріош в мене вийшла. Сподіваюсь, що це не остання. Ще буду пробувати спекти цільнозернову бріош, а також цільнозерновий тостовий хліб. Тому приєднуйтесь і дякую, що ви спостерігаєте за тим, як я вчуся, як в мене виходить. Давайте вчитися разом. Колись я тільки дивилась, як це роблять інші, а зараз пробую сама, і це дуже-дуже класно. Я вас всіх люблю. Дякую усім за підтримку, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви зі мною. До нових зустрічей, друзі!